Слава Богу, доброго ранку, всіх вітаю святою неділею. Сьогодні у нас неділя святих праводців за, за дві неділі, тобто за два воскресні дня, за два тижні, а швидше нас свято Різдво Христове, тому сьогодні згадуються святі правці, день їх пам'яті. Спасі Господі, хто долучається до ранішньої молитви. Зараз будемо читати ранішню молитву, а потім в 10-й годині, як Богу буде угодно, будемо транслювати Божественну Свято-Успенської Печаївської Лаври. Молимося. Спасі Господі. З вами чтець Анатолій Почаєв. Всіх радий вітати. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, милости, мне негрешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешитель души истины, ище везде, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю приди, и вселиесевные чистины от всякой скверной, спаси блажая душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно и во веки веку. Амь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, Владико присі, беззаконня наша, святи по сіті, істині миші наше, імені Твоїго раді, Господі помилуй, Господі, помілий, Господі, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісної во віки векова. Амінь, Отче наш, Іже й Сіна, ніби сіг, Да святиться, імя Твое, да Твое, да Твої воля Твоя. Яко, на і на землі хліб наш насушний, даш нам бнись, і остави нам долги нашей, кожи, і ми оставляем Лужником нашим. І не веди свої скушення, не Исбави нас от Лукавого, восставшего от сна препада, им Ти блажни, и Ангельской песню приемьте свят, свят, святый Боже, Богородицы, і помінуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Ододрай с навозливнись, Господи, умой про святи и серце, и в сні мою тверзи воєжи пяти, святая Троїце, свят, свят, свят Иси, Боже Богородице, и помилуй нас, и нині, и присно і во веки вековемь. Внезапно суддя, приятелю і Госпождение обнажаться на страхом зовим полуноші. Свят, свят, свят исе, Боже, Богородице, поміли нас. Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, отзнав і став, благодарюйте свята Троїця. Яко мноє раді Твоєї благості дали терпіння, не прогнівалися і сіна мілінівого і грішного, ніже жепого білмисі собі законні моїми на чоловіку любсталися і обично, і ні чайні, жащі не воздвіглися і воє же утренні в тій славослові тіржаву Твою, і нині просвіті мої очі мислені, і отвірзі мої уста повчаться слові сім Твоїм, і розуміті заповіді Твоєї, і твоті волі Твої, і п'яті тяга в і, і виспівайте всі святої ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, Нині і Присно, і во веки веков, амінь. Прийдіть, и поклонимся цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся поклонимся и Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся поклонимся и самому Христу, цареві Богу нашему, Боже, по повелицей милості Твоєї по множеству щедро очисти беззаконня моє, Мои, наепачевом ім'я беззаконня Моего і от гріха очисти чистим. Яко беззаконие, мої аз знаю, і грех мой предом мои свину тебе, единому сурящих, и лукавый пред Тобой сотворих, якода оправдившиеся во слове всех твоїх, і победивший в них да ті всі, бо беззакония зачат єсім, і в грі родиме мать маті моя себе истина, услюбились и безвестные тайны при мудрости твоей велмиссии із собою, учищиеся, мышими, і паче нього обілюся. Слуху моему дай сердости, веселье, возрадуется, кости смиренные, отврати ліце ответ грех моих и вся беззаконня моє очисті. Серце чисто созиждем мені, Боже, и дух прав на велотробе моей, не отвержи мені от лица Твоего и Духа Твоєї свята, не от от мене. Воздашь ми радость спасенье Твои духом ладышным твердими, научу беззаконный путем Твоим и к Тебе, обратятся, избавить меткрови, Боже, Боже, спасение мое возраду, изык мы правде Твоей, Господи, сне, мое твердище и уста Мое, возлесят, хвалу Твою, я коащи бы восхватилась, и жертвы дал бы Хубов, все сожжение благоволиши, жертва Богу, Дух, Сокрушен, сердце Сухрушенное, и Смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Ты им сиона и даст у стіни со стены Иерусалимские, тогда благоволишь и жертву правды в отношении и тогда возложат на алтарь твои цы. Верую в единого Бога Отца, Вседержителя Творця Творца Неба и Земли, видимо же всем, і невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, і Ижого, от Отца, Рождественного, прежде всех век, Света от Света, Бога Истинного, от Бога истины, рожденного, несотворено, единосушного Отцу, Им же, Вся Быша, нас ради человеки, нашего, ради Спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии, Девять, Человечества, Распятого же заны при понтистем пилатей, страдавшей погребенной, у третий день по Писанием, и вошедшего на Небеса, и сидящего десною Отца, и Пахев рядущего со славою, и судите живым и мертвым, Его же Царстве не будет конца и в Духа Святого Господа животворящего. Иже от Отца Исходящего Иже Соотцем, і Синам споклоняй і славе, Маговолошу Пророки, воедино соборною і, і апостольською Апостольскої Церковь, исповедую Единокрещение, восставлення гріхов, чаю, воскресення мертвих і и будущого віка. Амінь. Боже, очисти мене грішного. Я коньякули сотвори благой не избави мене от лукавого и дабы мне воля Твоя, да неосужденного твердо уста, мені достойно, я восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і вовіки векова, Аминь. Вот сна восстал полуночную песню, приношу тебе спаси, и препады вопиюте, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрыми распнися волью, и режащую мелостью ускорей воставе, и спаси меня пристоянии и молитве, и по сне во не день безгрешен. Христе Божий, спаси меня. Тебе, Владыко, человеку любчу, от сна, восстал, прибегай на дела Твои, подвязаяся, милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время во всякое вещи, избави меня от всякой вещи, збави мене всякі мирські зли віші, і дьявольського спаси і и і в виде царства твої вечної, Ти, Бои мой сотворитель, и всякому всякому и податель, по же все оповання, мы тебе славу села, нині і присно і во веки веков. Амінь. Господі, же многий Твои благості, великими щедротами Твоими дались ім'я рабу Твоєму. В мимошедшее время носшиеся безнапасти прийти от всякого зла противного, Ты сам покрывай, Ты сам, владыко всяческих творчі, с Подобными истинным, Твоим светом, Просвященным сердцем творить волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякой оплоть и Вышних живый, насмиренный презирай. Серця же утробы испытуя сокровенные человеков, яви предведы, Безначальней песносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающие, от скверных тебе у творим и остави на пререшении наше, же делом и словом и мыслею, ведением или неведением сорешенной нами. І очистины от всякой скверной плоті, і духа, і даруй нам бодрным серцем, і трезвенную мысли і всю настоящу життя наш прийти, ожидаючи пришествия світлого і явленого дні, єдинородного твого Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, гон же со славу и судья всей ж до отдати по ділом Його, да не паче, обленившись на бодрствующий і воздвиженев в не обрящимся готові. В радости Божественный черток і и осомнидем, и деже празднующий глас непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоєго лица доброту Ти, ты бойся істинний світ просвящай ее, освящая всяческая, і тяпається тварь вовіки веке веков. Амінь. Я благословим Вишній Божий, Господи милості творящего присно с нами, Великая же неследованная, славная же и ужасная и женщина, подавшая нам сонного покоение немощи наші и ослабление трудом на труднее плоти, благодарим тя, конечно погубились и нас собі законями нашими. Но человеку лип сталися обичного в нечаянні, лежащий, не возвілися. Воежи слава славить, державу Твою, тим же молим безерное Твою благость, просвети наші мисли і от часа, і ум наше тяжкого сналеность его ставить, отвези наші уста, исполни Твоего хваления, куда возможно, непоколеблемо, петь и же і исповеди Тебе у всіх і от всіх. славим Богу, Безначальному Отцу Сином, народным Твоим святим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во веки веково. Воспевай благодать Твои владычицы, молюдя, у мою благодати, ступай и правыми настали путем Христовых заповедей, Беди пісні, песни, у нині сон отгоняющий. Связана пленница мреха, падение, мольбами Твоїми разреши, Богу невесту, нощими и в одни сохраняй борющих враг, избавляющих мя, Жизнодателя Богородчии, умершли на местми оживи, ежесветнее, вечерней родшие душу мою, слепшую просвіті Одівний й владична палата дом Духа Божественна, мені сотворі, врача рочої, врочой душі моє многолітної страсті, волнуєшся життєйської бурі, кості зім'я покаяння на і збави огня вічної сього, і черв'я же злаво, і тарта радам'яні віше бісом радування, і же мріхом ріхом повітні, кано сотворими, обічавшу ні чувство, ні пині порочної Страна муки всяких, и покажи мне, и всех владыков моли, Небесные милы, Чити веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая глаз непотребного раба твоего струю, давай ми слезам пречистой души моей, скверно очищающие, Сина приношу тебе непристану, сердце, владычице, молебную службу мою прийми, и Бог благотробному принеси, Превыше Ангел, мирского мне, превыше слития сотвори, святоносная, сенья небесная, духовную благодать у мне направи. Проци, воздействие и снег, похвалению, сквернины, скверные, сенепорочные, душа длинных мепакостей, избави Христа прилежно умоляющий, и честь чести, поклонение подобает ныне и присно, во веке веков. Аминь. Но <сунку> no, милости и всемилости, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие no, ради любви щели воплотился и секуда спасейшие всех. І Паке, і спасе, спаси меня по благодаті, молю те, Ащи Боги, спасеши меня, все благодаті, дарно дохпачи, пачі. І мною щедро, так віри, бо верую, Бомя реколисей, о Христе що буде і не узріть смерті во веки. А ще по віра, я же спасаю, то чайные, все веры, и спасение, ко Бог мои і создатель. віра же вместо дел давменица мне, Боже, мой не осыщий дело, днюхи оправдающих м'я. Но та вера моя додавлеет место всех. Та да отвещает, да оправдит меня, та да покажет мне причастника славы Твоей вечной да не оба похитит меня, сатана, и похвалится слово Ежетурнуть меня от Твоей руки и ограды, но или Хущу, спаси меня, или не хощу, Христе спаси, мой, придвори. Скоро, скоро, пои Бог ти бойси Бог моє, чрева, матері, моє я мои ясподобья Господі, нині возлюбите тебя як уже возлюбих, иногда Той самий гріх, і паки и поработайте тебе бездлинность, и точно, як уже порах, прежде сатане лисивому, же поработаю тебе, Господу, і Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині і присну, і во віки віков, амінь. Святые Ангели, предстоя Окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ніже же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладай мною насильством смертного сети Лиси, укрепи бедствуючою худою мою руку, и настави мене на путь спасения Є святые Ангелі Божий, хранитель и покровитель, Окаяны моей души и тела, вся мне прости. Илики миття, в скорбихов все дни живота моего, и аж что срішив пришедший нож Сио, покрими в настоящий день, сохрани мне всяку искушение противного, да не в коим рисе прогнивою Бога и молись за мягко Господу, да утвердит Ме в страсти і достойно покажет, раба Басвоя, благости, Аминь. Пресвятая владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами. От жени от мене смиренного окаянного раба Твоєго, Уныне звине неразумие, не роденьев все скверные, і хульне помишлення. от окаянного моєго серця і помраченого ума моего, і погаси пламі слесей моїх, и коні ж есть і окаянин, и избави ме от Моих лютых і предприятий, и от всех действий, свободи ми, окубла, славянеси от всіх родов, і славиться причесної ім'я Твоего вовіки Веково, Аминь. Моліть Бога на о нас і святі, як ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь, з тобою, благословена Ти в жанах, і благословен благословин плачерева твоєго, яко Спаса родила і сі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, победи православним Християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси Господі і помилуй Отця Моего Духовного, родителей моїх сродников, начальників, наставників, благодетелів, Всіх воїнів на полі брані, і всіх нині нами упоминаемых, і всіх просивших о них помолитися, і всіх молящихся о нас, і всіх православних християн. Упокой Господі душі особших, раб Твоїх. Родители Мои, сродников и благодетелей, воинов на поле брани, биенных и всех православных христиан, пристимся с Рішения вольные и невольное, и дар им Царствие Небесное. 90 Псалом живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Творится, ищет: Господи, Заступник Мои, Си, Прибежище, Мое, Бог Мой, уповаю на Него, яко кото и Сбави, от сети ловчи, і от слави всеми тежна плечма своим осенит тя и потреля его, надеющийся оружием обычая истины, Его не обоїшися от страха, ношного стрелы тящие во дни, отвещивать не приходящие, від беса полуденного, подеты от страны, тверды свящают тьма де сну, тебе к тебе же не приближится, обачивающий матвема, смотришь, і воздаяння грешников узріші, Яко ти, Господи, уповання моє Вишнего положились и прибежище Твое, не при Тебе злої рано, не приближиться Тереси Твоему, яко, Ангелом своїм заповеси Тебе, Тя у всіх путях Твоїх, на руках восьму Тя, да никогда приткнешого камінного Твою. Наспида и Василийского наступише поперечи рва змія, змия, якона м'я опова, і збавлю, і покрив, и, як опознай имя мое, і ось услышаю, Осни скорбі, скорби из Мою і прославлю его, Дой Дні ісполню Його, моє. спасение мое. Достойный исякого истину, блажите Богородицу, Присноблаженной и пренепорочною, і Матір Бога нашого, чиснейшие, хировичные, и славнейшие, без сравнення с Рафим. Безісління Бога славорочої сущої Богороди, сутя, величаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу. і нині, і присної во віки віков, Амінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помилуй, Господі благослови, молит раді причистої Твоєї матері, силою і чесного і животворящого Христа архистратига Божого Божьего Михаила всех прочих бесплотных небесных сил, Святаго Равноапостольного Великого князя Владимира, великой Княгині Ольги, свята великомученика Побідоносця Георгия, Святаго великомученика и целителя Пантери Имна, святой великомученицы Варвары, священномученика Киприаномученицы Мучениці Осиней, преподобных и богоносных Отец наших, Мифогии Ива, Амфилогии Чуотворце Почаевских, Антонія Феодосия і прочих чотворців києво Печерських, Сергій Никона Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних Бога, Отец і Анни, святих праотець, Пророка Агея, Мученика Наблаженої, блажены, Феофанії, священномученика Владимира Пресвітера, Священномучеников, Аркадія епископа Біжецького, Ильи Павла Феодосія, Владимира Олександра Пресвитеров, при подобному чиникам і святого Петра Пресвітера, іже і Пресвітера, і же і пам'ять нині совішає. І всіх святих Твоїх, Господі, і Ісусі Христе, Сині Божей, помілуй нас грішних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри. Божою милостю ми зранку прокинулися, Господь дозволив. Почитали молитви, подякували Богу за ніч, яку прожили, і попросили благословення на предстоящий недільний день. Всіх вітаю з неділею святою. Сьогодні в нас 28 грудня. Сьогодні в нас день, який називається Мала Пасха, тому що кожна неділя це мала Пасха, згадується. Згадується. Воскресіння Господнє. на службі співається і читаються тропарі, де згадується про Воскресіння Господнє. Пам'ятаючи про цей день, будемо дякувати Богові, в кого є можливість обов'язково відвідати храм, в кого немає, долучайтеся, якщо є можливість до молитви онлайн. Зараз в 10 й годині, десь Бог все добре, будемо починати транслювати. Я сказав 28 грудня, так, да, простіть, сьогодні, сьогодні, сьогодні 29 так, грудня. По старому стилю, сьогодні 16 грудня. По новому якому ми живемо 29 грудня. Скоро у нас, ви знаєте, 7 січня буде, по старому стилю буде 25 грудня. У нас служба буде починатися служитися в 10 годині. Пізню літургію ми співаємо в 10 годині. Рані на 6 в Троїцькому соборі в лаврі служиться, а пізня на 10 Сьогодні вечором має бути хресний хід з мощами Амфілохія, і буде десь приблизно восьма вечора, плюс-мінус, як там вийде. і буде переносити мощ амфілохія будь з пещерного храму до Преображенського. І там буде служитися акафіс преподобному амфілохії, тому що 31-го вечора, 31, вечері, 31 грудня, Буде в ночним дні. Так, да, так, да, так, да. поминаємо ця парамона. Хець парамон, його прізвище, якщо не помиляюся, як він нам казав, вроді. Буде 31 грудня на 1 січня, День пам'яті преподобного Амфілохія, день його кончини. І в цей день, так бачите, промислітельно Господь такий день вибрав, напевно, щоб ми освячували ту ніч, той день службою Божою. Це закінчення старого і початок нового року. Отаке. От так що, браті і сестри, буде Богу угодно, будемо вести трансляцію літургії зараз. І потім ввечері буде Хресний хід і буде Акафіст з Привраженського собору. А зараз спасі всіх Господі, хто долучався до моліти. Спасі Господі, за вашу підтримку, лайки, вподобайки. Спасі Христос. Так що, ще раз вас вітаю з неділею праотців. Зайдіть на канал. Чтець Анатолій, там є спільнота, чтець Анатолій Почаїв. В спільноті можете почитати про це свято, чому згадується неділя святих правоців. А зараз, спасі всіх Христос, Богу допомоги, будемо збиратися на Божественну службу, на Божественну літургію. Спасі Христос, з вами був чтець Анатолій, поможи Боже, всім ангела-хранітеля з Богом. 10 годин. Будемо транслювати 10-11 божественну літургію Суспенського собору. Поможи всім Божим!